Малюнки на столах і в них багато жовтого, блакитного та червоного. Це вперше в університеті такий телеміст, говорить проректор Еміль Фауре.
Страшна війна не роз'єднала український народ.
У кімнаті ректор, проректори та декани. По той бік екрану науковці та студенти тих університетів, які найбільше потерпають від війни.
Нерви оголені, і ми дуже емоційно і чітко, і правильно сприймаємо ту ситуацію, яка відбувається.
Кожен з них не приховує своєї радості знову бачити один одного та говорити про науку. Завідувачка кафедри Харківського національного університету повітряних сил Ольга Соловйова спостерігає за колегами на екрані монітору. Вона, як і двоє інших науковців, які сидять поруч, в Черкасах знайшли порятунок від війни.
Ну, ця конференція – це як дійсно глоток якогось свіжого повітря, це спілкування з своїми колегами, це якийсь такий тихий оазис.
Еміль Фауре розповідає, за інформацією Міністерства освіти і науки в Україні за час війни з Росією 1071 заклад освіти пошкоджено, 95 зруйновано повністю. Ці кадри ви зараз бачите на екрані.
Ця цифра, на жаль, кожен день змінюється. І кожен день ми бачимо збільшення кількості пошкоджених, зруйнованих закладів вищої освіти, шкіл, коледжів, технікумів.
І завдяки такому заходу вирішили підтримати працівників вищої освіти з усіх міст України, додає Еміль Фауре.
Незважаючи на те, що ми знаходимося в різних куточках земного шару, в різних куточках України, єдиною метою розвитку України, єдиною метою розвитку науки, розвитку освіти.
Бо попри війну навчання триває, хоч і дистанційно, каже студент Святослав із Харкова.
В той момент, як ворог деградує, нам потрібно розвиватися. І ми будемо допомагати як студентам, так і аспірантам, молодим вченим у цьому.
І цьогоріч в Черкасах будуть випускники, нагородять і тих, хто створив ось ці малюнки, додав проректор. Та вже після перемоги. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.